В законодавстві України є таке положення, як інформована згода. Це згода, яку надає пацієнт, якому потрібна медична допомога, пов'язана з якимись складними операціями або перебуванням в місцях, наприклад, психіатричної допомоги. Так от, така згода, поки людина не визнана недієздатною, така згода надається людиною, а зазвичай така згода надається її родичами найближчими. Але якщо людина визнана недієздатною, то всі лікувальні заходи, цю згоду надає опікун. На ці заходи здає письмово опікун. Тобто він вирішує, це буде лікуватися, яким чином буде лікуватися і таке інше. Що стосується перебування в інших закладах, то треба зазначити, що передача особи, яка визнана недієздатною, в якісь заклади, може поставити питання щодо необхідності опікунства. Чому? Якщо людина знаходиться постійно в якомусь закладі, то вже цей заклад виконує функцію опікуна. І функція опікуна фізичної особи в цей час припиняються. По-перше, треба зазначити, що ми поділяємо людей, да, на людей, які дієздатні, і людей, які визнані недієздатними. Поки людина дієздатна і вона не визнана недієздатною, незважаючи на її стан здоров'я і психічні розлади, вона вважається дієздатною, вона приймає рішення про перебування або лікування, або набуття своїх прав або обов'язків. І вона фактично самостійно вирішує це питання без допомоги, якщо у неї немає родичів. В наших умовах зараз дуже багато людей, які мають деменцію і не можуть вирішити питання. Раніше була складна процедура потрапляння людини в різні геріатричні заклади в зв'язку з тим, що потрібно було определити, хто людина, яка людина, який у неї дохід, чи має вона сплачувати за послуги цих закладів або лікування, чи не має. От. Зараз під час воєнного стану за наказом Міністерства соціальної політики України ці люди обов'язково приймаються закладами геріатричними, тобто соціальної допомоги, які підпорядковані місцевим органам самоврядування, знаходяться на їх бюджетному фінансуванні, але вони повинні приймати всіх людей, які є бездомними, які потребують соціальної допомоги, в тому числі людей, які не розуміють значення своїх дій і не усвідомлюють їх. І тому це така тимчасова міра стосовно людей, які потребують такої допомоги. Якщо людина недієздатна і вона визнана судом недієздатною, цей юридичний статус определяє необхідність визнання для неї опікуна. І якщо вона потрапляє до закладу геріатричного, психіатричного лікувального закладу, обов'язково подається заява до суду самим закладом, в якому обов'язково зазначається, що це людина потребує лікування, вона не розуміє значення своїх дій, також проводиться обов'язково, це робиться в присутності психіатра, і після проходження судово-психіатричної експертизи людина визнається недієздатною, і вже цей заклад буде виконувати повноваження опікуна стосовно цієї людини. Якщо в першому випадку заклад не має права підписувати будь-які правочини, угоди за людину, яка не визнана недієздатною, то у разі визнання недієздатною до опікуна, тобто до закладу, переходять всі повноваження, і головний лікар буде вже виконувати повноваження опікуна. І якщо потрібно, буде вчиняти правочини, буде підписувати угоди, буде розпоряджатися грошовими статками цієї особи, і в тому числі пенсіонними нарахуваннями. Тобто всі-всі-всі повноваження опікуна перейдуть до цього закладу. Ну, по-перше, треба зазначити, що всі рішення суду щодо встановлення недієздатності особи, вони знаходяться в реєстрі, державному реєстрі судових рішень. По-друге, після прийняття рішення судом, це рішення суд направляє органам опіки і піклування і органам Державного реєстру виборців. Треба зазначити, що на органи опіки і піклування покладені обов'язки контролю за всіма особами, які визнані недієздатними. І вони реально і сьогодні перевіряють всіх осіб, які визнані недієздатними, умови їх проживання, умови їх побуту, чи надається їм лікування, чи надається їм харчування і таке інше. Неважливо від того, чи це опікун фізична особа, чи це особа, заклад, наприклад, геріатричний або психіатричний. Треба також зазначити, що всі особи, які визнані недієздатними, вони визнані недієздатними на якийсь строк. Тобто ми говорили про те, що цей строк 2 роки, не більше. І визнання недієздатною особою процедура повторюється. В будь-який момент зацікавлені особи, до речі, в тому числі і родичі, і не обов'язково родичі, і навіть люди, які знають про недієздатність особи, які є знайомими, там, друзями, можуть звернутися до органів опіки і піклування з скаргою або з повідомленням про порушення прав людини, яка визнана недієздатною. Тому контроль на сьогодні встановлений дуже жорсткий. Більш того, на сьогодні встановлений контроль за витрачанням коштів цих людей, які визнані недієздатними. І щомісячно такі звіти опікун повинен надавати органам опіки і піклування з додаванням фіскальних чеків і підтвердження якихось платежів і таке інше. Тому, от починаючи з квітня 2023 року, стали жорстче вимоги до опікунів.